Освіта, попри всі обставини, які наразі відбуваються у нашій країні. Подільський інклюзивно-ресурсний центр продовжує займатися та допомагати дітям, які мають особливі освітні потреби. Кваліфіковані фахівці центру, сучасні технології та особливий підхід до кожного дає можливість діткам нашої громади та з числа ВПО отримувати всі необхідні послуги.
Інклюзивно-ресурсний центр працює в штатному режимі. Наш графік роботи з 8 години ранку до 16:15. Діти приходять к нам сюди на заняття, на комплексну оцінку, на корекційно-розвиткові заняття.
В умовах воєнного стану важливо забезпечити продовження навчання осіб з особливими освітніми потребами.
ІРЦ надає комплексну оцінку, тобто діагностика дітей, які йдуть до освітніх закладів, це дитячі садочки або школи, та проводимо корекційно-розвиткові заняття з дітьми, які не охвачені освітою, тобто вони знаходяться, якщо це діти, які навчаються на патронажі, вони приходять до нас, або ті дітки, які не відвідують садочок, приходять к нам на корекційно-розвиткові заняття.
Також фахівці ІРЦ проводять комплексно психологічно-педагогічну оцінку дітей, які знаходяться за кордоном. За результатами оцінки визначаються потреби і надаються рекомендації. А самі результати КО оформлюються в електронному вигляді в автоматизованій системі ІРЦ України, зберігаються в паперовому вигляді та надаються батькам за їх підписом.
Діти, які знаходяться за кордоном, і якщо їм необхідна комплексна оцінка, ми дистанційно за згодою батьків, після согласування, коли кому підходить час, онлайн виходимо на зв'язок і діагностуємо так дітей.
У центрі працюють вчитель-реабілітолог, логопед та психолог. Батьки дітей з особливими освітніми потребами можуть звертатися до ІРЦ та отримати всю необхідну інформацію. Всі послуги, які надає центр, безкоштовні.
Якщо у батьків виникають питання з приводу розвитку дитини відповідно на його вік, вони мають право і звернутися до інклюзивно-ресурсного центру з метою діагностики або просто щоб ми їх проконсультували і надали поради на майбутнє, як далі діяти.